Внаслідок обстрілу Берислава на Херсонщині загинула жінка. Росіяни вдарили по місту близько шостої ранку, влучили по приватному будинку. Під завалами опинилася літня жінка. Вона отримала травми, несумісні з життям. Зранку росіяни вдарили по селищу Куп'янськ-Вузловий на Харківщині. Пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок. Ніхто не постраждав. Напередодні окупанти обстріляли населені пункти Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів, гатили з авіації та артилерії. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. На місці обстрілів сталися пожежі. Росіяни продовжують обстрілювати Нікопольський район на Дніпропетровщині. Напередодні вдарили по Марганецькій громаді. Пошкоджено агрофірму, сім приватних будинків, господарські споруди, авто та лінії електропередач. В Нікополі поранено рятувальники, які працювали на місці артобстрілу. Це двоє чоловіків. Стан постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості. Росіяни не полишають спроб прорвати нашу оборону на Авдіївському напрямку, однак успіху не мають. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Загалом протягом доби відбулося близько ста бойових зіткнень з ворогом. Наші військові відбили атаки противника на Куп'янському та Лиманському напрямках. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута і ведуть наступальну операцію на Мелітопольському напрямку.
На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби сили оборони успішно відбили близько п'ятнадцяти атак ворога в районах Мар'їнки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії за підтримки авіації в районі Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Роботиного Запорізької області.
Захист українського півдня та портів. Президент Володимир Зеленський підсумував свою поїздку на Одещину. У своєму вечірньому зверненні він відзначив візит нідерландського прем'єра Марка Рютте. Нагадав про важливе рішення. Нідерланди пообіцяли надати нам додаткові ракети для «Петріот». На думку президента, від української сили залежить соціальна стабільність багатьох країн. Мовляв, світ визнає глобальну роль України, гаранта продовольчої безпеки. Також Володимир Зеленський провів нараду щодо ситуації в регіоні. Говорили, зокрема, про безпеку в Одеській області та підготовку до зими.
Ключове – це, звичайно, підготовка до зими, захист енергетики, відновлення того, що було зруйновано російськими ударами. Я вдячний усім, хто працює, щоб наші люди були захищені, пройти зиму, дати потужну відповідь на російські удари в Одесі і по Одеському регіону, по містам області, всієї України. На це зараз направлена робота усіх в системі влади та наших дипломатів.
Ізраїльська армія повідомила про ліквідацію одного з керівників атаки на Ізраїль. Цахал звітує про масштабні удари по всьому сектору Гази протягом цієї ночі. Стверджує, що знищили десятки об'єктів Хамасу, а також бойовиків. Крім того, ізраїльські військові кажуть, що запобігли спробі бойовиків проникнути на територію країни з Лівану. Напередодні прем'єр Ізраїлю анонсував нові удари по Газі. Мовляв, це лише початок.
אנחנו הולמים באויבינו בעוצמה חסרת תקדים.
Ми б'ємо наших ворогів з безпрецедентною потужністю. Наголошую, це тільки початок.
אני מדגיש,
Наші вороги тільки почали платити ціну.
זאת רק ההתחלה.
Я більше нічого не скажу, але це лише початок.
אויבינו רק התחילו לשלם את המחיר.
Сполучені Штати Америки підтримують Ізраїль у війні проти тероризму і одночасно допомагають пом'якшити гуманітарну кризу в секторі Гази. Про це сказав американський президент Джо Байден. За його словами, команди від штатів тримають зв'язок з урядами країн регіону та Організації Об'єднаних Націй.
Ми дбаємо, щоб Ізраїль мав те, що необхідно для захисту та відповіді на ці атаки. Також для мене є пріоритетом термінове вирішення гуманітарної кризи в Газі. Ви знаєте, ми не можемо ігнорувати той факт, що переважна більшість палестинців не мали нічого спільного з Хамасом і його жахливими нападами. І від цього вони теж страждають.
Майбутнє України та економічні виклики для нашої держави. Такі теми обговорили на Київському міжнародному економічному форумі. Згадали і про ризики, які постануть перед проходженням зимового сезону. Відтак, президент компанії «Київстар» Олександр Комаров запевнив, що зв'язок буде забезпечений усім користувачам попри виклики сьогодення. Про що ще говорили, дивіться далі в сюжеті.
Днями українська корпорація мобільного зв'язку «Київстар» оголосила про вихід материнської компанії з ринку Росії. Глобальний оператор цифрових комунікацій «ВЕОН» з офісом в Нідерландах завершив продаж російського «Вимпелком», відомого як «Білайн». Умови угоди не передбачають можливості повторного викупу активу, а отже, з ринку країни-агресора вийшла ще одна велика компанія, звівши нанівець будь-які варіанти співпраці.
Це означає остаточний вихід ВІОНу з Російської Федерації, немає ніяких механізмів повернення. Да. Це означає досить велике зменшення доходу глобальної компанії ВІОН, майже п'ятдесят відсотків. І мені здається, що це, перш за все, означає такий свідомий цивілізаційний вибір, да, цінностний вибір, який зробила компанія ВІОН, да, вирішивши залишити свої операції в Росії.
Нині «Київстар» працює у звичайному режимі, надаючи послугу зв'язку та швидкісного інтернету своїм абонентам.
За словами президента компанії, це не зміниться і в зимовий період, адже підготовку до його проходження почали завчасно. Оператор вже інвестував близько мільярда гривень в енергонезалежність мереж мобільного зв'язку та інтернету. До кінця цього року на базових станціях «Київстару» буде встановлено сто десять тисяч нових акумуляторів, а кількість генераторів значно перевищує минулорічні показники.
Ми інвестуємо у декілька таких великих елементів. Перший елемент – це батареї. Батареї дають змогу ну, майже впоратися з віяловими відключеннями. Ми готуємося до довгострокових відключень. Це більш важкий кейс, тому що ми оперуємо приблизно чотирнадцятью тисячами п'ятистами об'єктами по всій території України. Для цього ми підключили до мережі приблизно дві з половиною тисячі генераторів. У зиму двадцять другого року ми заходили, у нас було приблизно п'ятсот генераторів.
Компанія «Київстар» – один із найбільших інвесторів української економіки. З початку повномасштабного вторгнення вклад у відбудову та розвиток мережі зв'язку сягнув понад вісім мільярдів гривень. Керівництво компанії стверджує, на цьому зупинятися не збираються, а найбільші інвестиції ще попереду. Зокрема, в найближчі три роки планується інвестувати в Україну шістсот мільйонів доларів.
Перший напрямок – це а, відбудова мережі. Другий напрямок – це стійкість та безпека мережі. Третій напрямок – це побудова ел ті і сервісів. Ми прискорюємося, ну десь змушено, а десь тому, що ми розуміємо, що ми повинні реагувати на поточну ситуацію і забезпечувати людей сервісом. От, ці інвестиції, вони перш за все спрямовані на те, щоб підвищити нашу стійкість мережі, да, до різних викликів, до ризику, до ризику ураження, до ризику енергетичного. Да. Також велика частка інвестицій, вона спрямовується на відновлення нашого зв'язку на деокупованих територіях.
«Київстар» – найбільший телеком-оператор України, обслуговує понад двадцять чотири мільйони абонентів мобільного зв'язку. За двадцять п'ять років діяльності в Україні інвестиції компанії в будівництво інфраструктури зв'язку сягнули шести мільярдів доларів.
Укрзалізниця ініціює чергове підвищення тарифів. Наскільки вони зростуть, поки невідомо, але цього разу воно торкнеться як вантажних, так і пасажирських перевезень. Експерти кажуть, якщо таке підвищення відбудеться, це стане катастрофою для тих підприємств, які працюють нині на третину потужності. Серед них металургійна галузь, аграрії, інші. Відповідно, ще більше українців втратять роботу і засоби до існування. І це не кажучи вже про змогу купити дорогі залізничні квитки.
Нове підвищення тарифів на залізничні перевезення спричинить кризу у економіці та зростання соціальної напруги, кажуть експерти. Залізничні вантажні тарифи на перевезення вугілля, цементу, руди, добрив, зерна у дві тисячі двадцять другому році зросли вдвічі. З січня минулого року на сорок два відсотки і ще на сімдесят відсотків у червні дві тисячі двадцять другого. Експерти кажуть, очевидних причин для таких різких стрибків не було, однак на фоні погіршення виробничих та фінансових показників, тобто падіння тарифного вантажообігу, недоотримання доходів від вантажного парку, менеджмент Укрзалізниці тоді вирішив проблему за рахунок підвищення монопольних тарифів. Нині українські ключові для економіки галузі, такі як металургія, аграрії та інші, знаходяться у кризовому стані, здебільшого стали збитковими. І чергового підвищення цін Укрзалізниці можуть просто не пережити.
Я думаю, що всі розуміють, що українська металургія постраждала, мабуть, найбільше, ніж будь-яка інша галузь. Ми почали втрачати наше підприємство в дві тисячі чотирнадцятому році, в двадцять другому році ми втратили Маріупольську площадку, це більше сорока відсотків всього виробництва е- сталі за дві тисячі двадцять перший рік. Всі розуміють, що це для будь-якої галузі це катастрофічна ситуація. Всі підприємства зараз працюють в збиток, в збиток величезний. Ми втратили тимчасово е- наші морські порти, а вісімдесят відсотків всього експорту йшло якраз через морські порти.
Ціни на метал знижуються на п'ятнадцять-тридцять відсотків від рівня дві тисячі двадцять другого року, коли було останнє підвищення залізничного тарифу. Металургійні та видобувні підприємства працюють на третину потужності. Вирішити проблеми Укрзалізниці можна. Потрібно реформувати Укрзалізницю і нарешті відмовитися від єдиного фінансового котла, у якому зникають кошти, та переглянути витрати, каже Олександр Каленков, президент об'єднання підприємств «Укрметалургпрому».
Укрзалізниця залишається державною компанією, яка легендарна за своєю корупцією. Укрзалізниця повинна стати прозорою компанією з розділеними бізнесами пасажирських перевезень, вантажних перевезень, з прозорою структурою для того, щоб краще було зрозуміло, куди йдуть гроші. Зараз вони витрачаються абсолютно неефективно.
Експерти кажуть, Укрзалізниця має інші шляхи для отримання фінансування. Серед них залучення допомоги донорів та міжнародних партнерів. Основні причини росту тарифів – роздування витратної частини та збільшення собівартості послуг на сімнадцять відсотків. Також передбачені високі зарплати керівників Укрзалізниці, які обійдуться компанії у десятки мільйонів гривень. В цей час промисловість та аграрний сектор України перебувають у вкрай кризовому стані.
Можна прогнозувати, що це буде ще більш сильний удар по позиціям українських підприємств і експортерів і дійсно цілому ряду підприємств. І я думаю, що і виробники аграрної продукції, вони теж будуть проти, оскільки Зростання, власне, логістики на українському плечі, воно ще більш підніме їхні витрати і, значить, зробить їхню продукцію ще більш неконкурентною на зовнішніх ринках.
Український агросектор за останні двадцять років уперше став збитковим. Лінію збитків у дві тисячі двадцять другому році перейшли як зернові, так і соняшник. По озимій пшениці у дві тисячі двадцять другому році збитки склали до мінус тридцяти восьми доларів на тонну. По кукурузі збитки цьогоріч прогнозують на рівні мінус сорок вісім доларів на тонну.
Чому в Європейському Союзі, чому в Сполучених Штатах, в Канаді, в інших розвинутих демократичних країнах якраз залізничне перевезення е, формують величезну конкуренцію, тому що будь-хто може мати вагони, пасажирські, товарні вагони, локомотиви і е, працювати на різних маршрутах. Створюється конкуренція, звичайно, розцінки мінімальні, якщо висока конкуренція.
При цьому Укрзалізниця є основною транспортною артерією для економіки, адже морські порти досі заблоковані. Тобто фактично є монополістом, а підвищення цін монополією має бути предметом обговорення і пошуку збалансованого рішення, кажуть експерти.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і далі дивіться Дашу Щасливу.